Мир Божий усім вам! Сьогодні я хочу проповідувати вам про блаженну надію для всіх християн на життя вічне. І я хочу звертатися до Біблії, Божого Слова, до книги Откровення Івана Богослова. Перше ніж я почну читати уривок з Біблії, я хочу декілька слів сказати про цю книгу. Один з учнів Ісуса Христа, Іван, Іван Богослов, як ми його знаємо, бачив від Бога видіння, коли він перебував на острові Патмос. І Господь йому показав, що відбудеться у майбутньому перед другим приходом Ісуса Христа на цю землю. Чимало подій, які описував Іван у книзі Откровення, вже збуваються. І також ми стоїмо на порозі тих страшних подій і блаженних одночасно, про які Бог відкривав Івану. І після того, як земля наша і всі справи на ній згорять, після того, як відбудеться останній суд, після того, як диявол і всі демони будуть укинуті ангелом Божим у безодню, настане Царство Боже. І апостол Іван описує у книзі Откровення в двадцять першому і двадцять другому розділах життя у Царстві Небесному. І він пише наступне з першого вірша двадцять першого розділу. «І побачив я нове небо і нову землю, бо перше небо і перша земля проминули, і моря вже немає». Іванові Господь Бог показує нове небо і нову землю. Бог створив, а можливо цей процес зараз триває, можливо Бог створить цю нову планету для спасенних людей. Чому Господь створить нове небо і нову землю? Справа в тому, що наша земля через гріх людей потрапила під прокляття. Коли Адам з Євою згрішили і не захотіли покаятися, а виправдовували себе свої вчинки, Бог сказав Адамові: проклята земля за тебе. І Біблія говорить, що все, що під прокляттям, воно буде знищене. Бог не хоче, щоб щось прокляте існувало вічно. Тому Господь Бог визначив долю для нашої планети. Наша земля, всі справи на ній, всі держави, З культурами їхніми, з досягненнями їхніми. Все згорить, все щезне. Так говорить Слово Боже. І Іванові Бог показує нове небо і нову землю. Коли я кажу про надію для християн на життя вічне, ця надія полягає в тому, що через Ісуса Христа, який помер за наші гріхи, кожна людина може отримати прощення гріхів і спасіння. Кожна людина може відновити свої стосунки з Богом, які були зруйновані гріхами. І людина, яка прийшла до Бога, перейшла на сторону Христа, на сторону Слова Божого, така людина увійде у Царство Господнє і буде у цьому блаженному місті, про яке розповідає нам книга Откровення. Написано далі, Іван говорить: «І я, Іван, побачив святе місто, новий Єрусалим, що сходив з неба від Бога, приготований, немов наречена, прикрашена для чоловіка свого». Іванові Бог показав те місто, столиця Небесного Царства, яке він приготував для спасенних людей. І це місто сходило з неба від Господа Бога на новій землі, на новій планеті для спасенних людей. І настільки чудовим, прекрасним було це місто. Іван порівнює, що це місто було немов наречена, прикрашена для свого чоловіка, майбутнього чоловіка. Кожна дівчина, яка виходить заміж, старається, намагається виглядати на весіллі бездоганно. Це нормально, це природньо. І Господь Бог приготував досконале місто для спасенних людей, для тих людей, які зупинилися на своїх дорогах, покаялись у своїх гріхах, прийняли Ісуса Христа і після цього жили по заповідям Господнім. Ось саме для таких людей Бог приготував своє небесне царство зі столицею Новим Єрусалимом. І далі Іван пише: «І почув я гучний голос з неба, який говорив: ось скинія Бога з людьми, і він житиме з ними, а вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними, і буде їхнім Богом». Іван, коли бачив, як небесний Єрусалим спускається, він почув голос від Бога. Ось це, це місто, це скинія Бога з людьми. Скинія, тобто це те місце, де Господь буде перебувати разом зі своїми людьми.
І Біблія говорить, що Бог буде жити з ними, сам Господь буде з ними їхнім Богом. Іван описує, що відбудеться у цьому місті, небесному Єрусалимі. І зітре Бог усяку сльозу з очей їхніх, і смерті більше не буде, ні горя, ні плачу, ні болю більше не буде, бо колишнє минуло. Біблія говорить нам, що Бог витре усяку сльозу з очей тих людей, які потраплять у Царство Небесне. Ми, живучи на цій землі, хочемо ми того, чи не хочемо, бідні ми, чи багаті ми, живемо у мирній країні, чи в країні, де триває війна, але ми зустрічаємо різні труднощі, ми не раз плачемо, навіть якщо лихо не прийшло особисте в наше життя, ми бачимо інших людей, які страждають. І взагалі таке явище, як фізична смерть, це біль, це страждання, це муки. Але Слово Боже каже, що усяку сльозу Бог витре з очей людей, які потраплять у Боже Царство, тому що не буде ніякого горя в небесах, і смерті вже не буде, плачу не буде, болю не буде, тому що колишнє минуло. Коли сказано, що колишнє минуло, це мається на увазі наше сьогоднішнє життя, наша планета з проблемами різними, з хворобами, з війнами і так далі. Все це промине. І все те, що ми досягли, все те, що ми придбали, ми залишаємо, коли ми фізично помираємо. І більше того, все те, що ми залишили іншим людям, коли ми відходимо у вічність, все буде знищене. Людина стане перед Богом, і діла її підуть услід за нею. Але люди, які прийшли до Христа, мають блаженну надію на Царство Небесне, на життя вічне. Чому сьогодні християни, які живуть з Богом, повинні радіти? Тому що в нас є надія, прийде той день, коли ми забудемо про всі свої болі, коли ми забудемо про всі свої втрати, коли ми забудемо про хвороби, ми забудемо про боротьбу зі спокусами, про переслідування за віру, ми забудемо про всякі утиски, про всякі негаразди, з якими ми зіштовхувалися тут у нашому житті. Тому що в небесах не буде нічого проклятого. Так написано у Слові Божому. Чому ми сьогодні плачемо, страждаємо? Тому що ще діє прокляття, яке прийшло за гріхопадіння і за багато інших гріхів, які вчинили люди. Але Ісус з'явився в цей світ, щоб зруйнувати гріх, щоб зруйнувати смерть. Ісус вже звершив відкуплення на Голгофському хресті. Але це відкуплення в повноті проявиться і прийде тоді, коли ми опинимося в небесах і буде інше життя. На жаль, багато людей, Багато людей, які відкинули сьогодні Христа, йшли гріховними шляхами. Багато людей, які знали і десь хотіли до Бога прийти, але вони думали, я пізніше, як постарію, то налагоджу стосунки з Богом. Такі люди не будуть мати участі у небесному царстві. Біблія говорить, що їхня участь в іншому жахливому місті. І для того, щоб ми з вами не потрапили у місце мук і страждань, Бог дає нам можливість чути Слово Боже, щоб ми переглянули своє серце, щоб ми поправили свої дороги. А хто ніколи до Бога не приходив, Бог стукає до нас, щоб ми зупинилися на своїх шляхах, покаялися і прийняли Ісуса у своє серце. І після цього, щоб ми не порушували Боже Слово. І якщо ми зробимо це, будемо триматися Бога і вірні Йому будемо до кінця, Він візьме нас у своє царство і дасть нам вінець життя, про що говорив Ісус Христос. Тому у нас є надія на краще майбутнє, на благословенне майбутнє. Слово Боже говорить нам далі. І сказав той, хто сидить на престолі, це Бог Отець. В Біблії він фігурує як той, хто сидить на престолі. Він судитиме людей. І сам Господь Бог промовив, і Іван це почув. Ось що він сказав. Господь каже, ось творю все нове. І він сказав мені, напиши, бо слова ці істинні та вірні. Сам Господь Бог промовив до Івана, я творю все нове. І Господь каже Іванові, запиши те, що ти бачив, те, що ти чув, тому що слова ці істинні і вірні. Сьогодні різні люди багато речей кажуть, обіцяють щось, але людське слово – це людське слово і не більше. Є незмінне вічне Слово Боже, яке обов'язково виконається, тому що великий Творець, Бог, який ніколи не обманув, Бог всемогутній, сказав це слово. І Бог каже, я творю все нове.
Божа природа – це творити. Бог любить людей, Він нас створив. Бог творив багато різних чудес. І ми сьогодні не можемо сказати, що Бог зупинився на тому, що Він зробив раніше і все. Сам Господь каже: я творю все нове. Він створить нове небо, Він створить нову землю. Бог має чимало місця в небесах, і всім нам вистачить місця в небі. Нам сьогодні потрібно прийти до Христа, якщо ще хтось з вас цього не зробив. І я хочу зауважити таку річ. Бог не тільки в майбутньому буде творити щось, Він творить багато нового і сьогодні. Я в своєму пастирському служінні за двадцять три роки багато бачив чудес в житті різних людей. Я знаю багатьох людей, які були наркозалежними, які були алкозалежними. Я знаю багатьох людей, які мали різні проблеми, які мали хвороби, які мали складні обставини. Вони були, скажімо так, в безнадійних обставинах. І, здавалося б, ніхто і ніщо не міг їм допомогти. Але вони прийшли до Бога, вони шукали Бога всім серцем. І Бог робив чудеса в їхньому житті. Бог зцілював сердечні рани, Бог заповнював сердечну пустоту, Бог звільняв від думок про самогубство, Бог повертав людям сон, які страждали безсонням, Бог звільняв від залежностей, Бог робив чудеса. Я чув чимало свідчень, коли жінки, які не могли мати дітей, лікарі це підтвердили, вони народжували не одну дитину. Після того, як вони молилися до Бога, і Бог робив чудеса. І Бог хоче сказати сьогодні всім нам: я творю все нове. Хіба є щось неможливе для Бога? Бог, який сказав слово і з'явився цей світ, хіба не може зцілити тебе від твоєї хвороби? Хіба у Бога немає сили звільнити тебе від твоєї залежності? Хіба у Бога немає сили і мудрості змінити твої обставини? Хіба Господь не втручається у долі тих чи інших народів, тих чи інших країн? Хтось скаже, а чому тоді Бог допускає ті чи інші речі? Чому Бог стоїть осторонь, коли йдуть війни, землетруси і інші речі? Якщо ми подивимося в Слово Боже, ми знаходимо відповідь. І проблема у тому полягає дуже часто, що люди своїми вчинками, своїми словами і своїм вибором відкинули Бога, відступивши від Бога. Люди топчуть закон Божий, люди вбивають одні інших, вбивають ненароджених дітей, люди грішать, багато людей сьогодні.
По всьому світові називають гріховні речі нормальним явищем. Люди відкинули Бога Творця, Бога, якому належить наша планета. І при цьому люди чекають, що Бог їм допоможе. Бог з радістю хоче допомогти і втрутитися в життя ваше, в життя тих чи інших народів. Але як важливо, щоб люди нахилили свої серця до всемогутнього Бога, і тоді від Бога прийде відповідь на молитву. Я в своєму серці відчуваю побудження зараз від Святого Духа помолитися за вас. Якщо у вас є проблема зі здоров'ям, якщо у вас є проблема із залежністю, якщо у вас є інша якась проблема, і ви вірите в те, що Бог творить все нове, ви вірите в силу Ісуса Христа, я пропоную вам зараз помолитися зі мною. Якщо ви хворієте, покладіть вашу руку на ваше хворе місце. Якщо ви маєте якусь іншу проблему, потребу, покладіть руку на своє серце і зверніться з вірою до Бога, повторивши за мною молитву, молитву звернення до Бога. Господь Ісус Христос, я тобі щиро вдячний за Твою силу, за Твою милість і за Твою благодать, яку Ти явив на Голгофському хресті усім нам, людям. І я прошу Тебе, Всевишній, щоб Ти благодаттю своєю доторкнувся до кожної людини, хто в серці своєму визнає свої провини, кається у своїх гріхах. Господь, хай милість Твоя прийде в життя таких людей, хай прийде допомога, хто страждає хворобами, а має в серці віру у Твою силу. Господи Ісус, я благаю Тебе, щоб Ти благословив, щоб Ти доторкнувся своєю благодаттю і силою, і щоб Ти зцілив кожну людину, яка з вірою направляє своє серце до Тебе, щоб отримати допомогу. Прямо зараз, Господь, хай змінюються обставини, хай повертається здоровий сон, хай думки про самогубство залишають людей. Благодать і сила Твоя хай втручається в життя багатьох людей. Боже, звільняй, Боже, зцілюй серця, хто має біль і рану у своєму серці. Великий Господь, доторкнись благодаттю і допоможи кожній людині, яка чекає від Тебе допомоги, яка вірить у Твою силу, у Твою могутність. В ім'я Ісуса я Тебе прошу. Амінь. Я хочу сказати всім вам, з вірою моліться до Бога, і Господь буде вас благословляти. Читайте Біблію не як книгу, а читайте Біблію як Слово всемогутнього Бога. І просіть Бога перед тим, як будете її читати. Боже, промовляй до мого серця, тому що слова Божі істинні і вірні. І Бог як творив, так і творить все нове. Він хоче зцілити ваше життя.
Він хоче благословити вас, Він хоче змінити ваших дітей, Він хоче відповідати вам на ваші молитви, тому що Бог, про якого я розповідаю, Бог, про якого написано в Біблії, живий Бог, єдиний Бог, реальний Бог, якому немає нічого неможливого. І що найголовніше, ще раз хочу підкреслити, що всемогутній Бог, який сильно нас полюбив і який віддав Христа за наші провини, приготував Царство Небесне для людей, для всіх людей. Але щоб туди увійти, ми можемо це зробити тільки через Ісуса Христа. Коли ми визнаємо Його своїм Господом, приймемо Його у свої серця, і коли Слово Ісуса Христа буде для нас найвищим авторитетом, в такому випадку спасіння і місце в небесах нам гарантовано. А хто відкине Христа і відкине Боже Слово, він відкидає від себе і те спасіння, яке Христос приготував для нас через свого Сина. Тому прийдіть до Бога і тримайтесь Божого Слова, і ми з вами зустрінемося у Царстві Небесному. Будьте благословенні!